Всім привіт, друзі! Сьогодні ми прийшли в ботанічний сад. Відпочити, вже канікули літні. Зрозуміло, що спекотно вже, хочеться десь на свіжому повітрі побувати, зустрітися з родичами, з друзями. То в цьому відео ми будемо показувати, як ми прийшли в ботанічний сад і, е, і показувати, що тут є. Це у нас алея миру. Ну що, пішли подивимося, що там.
Милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.
А тут красиво, якісь гілки такі прикольні. І це все живе. Це якась дуже при- прикольна алея справжніх ліан. Ну подивіться, як тут гарно, дуже красиво. І тут в кінці наше сердечко.
Когось жду, співаючи, співаючи, кохаючи.
Я знаю, що бамбук їдять панди, вони обожнюють це. І він такий, наче гладенький такий, а листочки всі в кінці вони колючі такі і сухі.
Щось біла річка,
Ось такі навіть
мов золото,
Кі Чин Мой малю- малює своїми пальцями. Отакі в нього картини. Від першої до останньої.
Гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, я музика.
Тут, мабуть, є якась історія про цього гриба. Він величезний. Але, мабуть, не справжній. Залізти туди я не можу. Я при... Як мені туди залізти? Так.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Дзвін гуде здалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку.